Друзі, всім привіт! Аврора, додаткові знижки, все для дому і кухні за копійки, запрошую до перегляду. Додаткові знижки з 11 по 17 вересня на соковий безалкогольний негазований джусі, полуниця, мультифрукт 13 гривень. Напій соковий безалкогольний джусик, кокос, яблуко, виноград 12 гривень. По акції пиво безалкогольне, пол-літра 34. Напій безалкогольний газований квас Тарас хлібний білий, чорний 22 гривні. Напій молочний з кавою Якобс, а еспресо лате 250 мл 41 гривня. Знову в Аврорі напій безалкогольний негазований, гуава з насінням базиліку 250 мл, чорниця з базиліком 44 гривні. По акції чай холодний Ліптон, зелений, аромат персику, лимона 22 гривні. Напій безалкогольний, сильно газований живчик зі смаком лимона 1 літр 34 гривні. Напій безалкогольний живчик яблуко 1 літр 34. Напій безалкогольний сильно газований біола, битер лимон, піна колада 17 гривень. По акції пюре фруктове дитяче Галіція, суміш 100 грам в асортименті Fruit Fusion з кориці 28 гривень. Новинка насіння соняшника смажене, прозора якість, смугасте 27 гривень. По акції чипси норі хрусткі Хоккайдо Клуб. Смаки в асортименті, салоні, смак сиру васабі 39 гривень. Палички кукурудзяні солодкі, золоте зерно, різні смаки, малина, персик 10 гривень. Насіння соняшника смажене алмаз класичне, солоне 150 грам 34. Насіння смажене соняшника смак сходу 29 гривень. Ядра соняшника смажені БК салоні 100 грам 17. Насіння соняшника, свіжачок, солоне, не солоне, 180 грам 39 гривень. Насіння соняшника спокуслива лакомка, солоне, не солоне, 120 грам 29. Насіння соняшника смажене, баба Шура, смугасте, 100 грам 34 гривні. Насіння соняшника смажене велике та смачне зерня 90 грам 34.
Снеки рисові Хоккайдо Клуб, какі 60 грам 39. Арахіс смажений солоний Хоккайдо Клуб, соус солодкий чилі 60 грам, соус териякі 24 гривні. Сухарики житньо-пшеничні, добочка в багеті, томати спайси 80 грам, зі смаком чеснику, кабаноси та гірчиці в асортименті 27 гривень. Грінки житньо-пшеничні, хвилясті, добочка Вова, сало з хроном 80 грам 24. Печиво цукрове до чаю зі смаком пряженого молока 22 гривні. Десерт мінді з кокосом 100 грам 34. Печиво хрустке крендельки з цукром 260 грам, Київ хліб 44 гривні. Маршмеллоу Малінчелло пер фаворори 80 грам 24. Маршмеллоу їж наше, пломбір ваніль 20 грам 9 гривень. Цукерки желейні Світа, бургер 30 грам 14. Соломка Владка 200 грам 25 гривень. Казинаки Хоміка сонячний промінчик 300 грам 44 гривні. Казинаки Хоміка насіннячка 400 грам 55. Казинаки соняшника круглі Хоміка, сезамка 300 грам 69 гривень. Цікава новинка, кава натуральна розчинна, порошкоподібна галка, дойпак 100 грам 139. Пастила фруктова Демі в асортименті сок ананаса 30 грам, сок манго 29 гривень. Батончик вафельний глазурований молочний 6 гривень. Вафлі глазуровані шоколадні Юлкер Дідо 49. По акції коржі для торта вафельний лікорна 26 гривень. Крем-паста шоколадна Панда Лада фундук 250 грам 77. Новинка кекс з чорним шоколадом з вишневою начинкою 24 гривні. Новинка батончик вафельний в чорному шоколаді з шоколадною начинкою 29 гривень.
Смачна новинка кекс з чорним шоколадом. Дарі з какао-кремом 24. Круасани Тоня з вишневим наповнювачем 11. Крекер сендвіч солоний Юлкер з сирною начинкою 27 гривень. По акції крекер солоний Яріч зі смаком цибулі, сметани 80 грам 15. Подушка для стільця квадратна з принтом. В асортименті з зав'язками. Є різні кольори 119 гривень. Знову в Аврорі подушка декоративна, великого розміру, лапка, блакитний рожевий колір 549. Набір текстилю для дому, плед, подушка в наборі, лапка і різні кольори 499 гривень. Завезли термокружка кольорова з пластиковою ручкою в коробочці. Червоний, зелений, синій колір 88 гривень. Гарна знижка термопляшка Dream з градієнтом. В асортименті є різні кольори 99 гривень. Коштувала 189. Класнюча пряжа для в'язання пухнаста Craft Time 100 грам 54 метра. Для шкарпеток, для рукавичок 77 гривень. Пряжа Туреччина 100% акрил картопу 300 метрів. Колір сірий, білий, бежевий, рожевий, зелений 64 гривні. Цікава новинка, гілочка декоративна з фіолетовою підсвіткою, Хеллоуін 139. Шикарна новинка, бодіборд для плавання, кольоровий 1399 гривень. По акції дряпка для котів фігурна з іграшкою. Є різні кольори 249 гривень, коштувала 299. Рюкзак переноска для тваринок. Різні кольори 399 гривень.
Шикарна новинка, підсвічник скляний фігурний, листочок. Є різні кольори, 88 гривень. Дуже цікава новинка, келих для вина пластик, скелет руки, череп в асортименті, є різні кольори. Фантазія покинула чат, що пити з цього келиха, ну напишіть в коментарях. Коштує келих 99 гривень. По акції набір ручок гелевих з літером 12 кольорів 37 гривень. Набір олівців кольорових 12 штук 22. Набір фломастерів Фанзіла 12 штук 9 гривень, коштував 17. Папка А4 пластикова на резинці, знижка 50% 17 гривень. Набір стікерів для нотаток різнокольорових веселка, знижка 50% 17 гривень. Набір олівців карбонових для ескізів 6 штук 49 гривень, коштували 88. Підставка стакан для канцтоварів пластик Hello Kitty 55. Набір олівців воскових кольорових в наборі 12 штук 59 гривень. По акції плівка харчова Матадор 200 метрів 99 гривень. Фольга алюмінієва для запікання Фіна 5 метрів 37. Знову в Аврорі набір форм для печива металевих тваринки в наборі 12 штук 139. По акції кришка для гарячого консервування пластмаса 1 штука 3 гривні. Знову в Аврорі вінчик для збивання віри на батарейках. Є різні кольори 49 гривень. Набір трубочок для напою Феріс 25 штук 19. Набір трубочок 50 штук 24 гривні.
Вінчик для збивання металевий напівавтоматичний 69 гривень. По акції штопор з відкривачкою у вигляді пляшки, чорний колір 17. Кришка для банки пластмасова зливна, одна штука 5 гривень. Знову в Аврорі тріска для копчення, ароматичне зелене поле, вільха 0,9 літрів 34 гривні. Качалка для тіста, силікон з дерев'яною ручкою. Є різні кольори 149 гривень. Набір посуду одноразова, чесна пропозиція на 5 персон 27 гривень. Набір контейнерів одноразових 10 штук в паці 109 гривень. По акції віяло для роздування вогню 19 гривень. Набір контейнерів харчових алюміній, гатуйка 1440 мл, 3 штуки 34. Набір контейнерів харчових гатуйка 3100 мл, 2 штуки 49 гривень. Набір контейнерів харчових фольга з кришкою гатуйка 3 штуки 960 мл 39 гривень. Набір контейнерів 3 штуки 430 мл з кришкою 19. По акції пальник для газового балона Кемпінг 79 гривень. Сита миска кухонна з ручками 59. Набір для напоїв Веліні глечик плюс 4 стакани. Різні кольори 149 гривень. Форма для випікання силікон плюс метал. Складна кругла, сірий, червоний, жовтий колір 199 гривень. Дуже класні ці форми для випікання силікон плюс метал, складні, квадратні, різні кольори є, сірий, жовтий, червоний 249 гривень. Форма для випікання кексів складна 12 штук в листі 399 гривень.
Гарна новинка, большуща миска глибока, нержавіюча сталь, густо, розміри 40 см, 249 гривень. Ємність харчова металева з прозорою пластиковою кришкою 169. Миска глибока металева кольорова 149 гривень. Кухоль нержавіюча сталь, густо 9 см, 500 мл 49. Новинка — набір приборів столових Excellent House, 3 штуки в наборі в пластиковому боксі 64 гривні. Цікава новинка, чашка порцелянова Вітера, мужність 340 мл 59 гривень. Новинка і зараз акція, набір посуду, чашка плюс блюдце, плюс золота ложка, чашка з блюдцем, перламутр 249 гривень. Коштував набір 299. Чашка порцелянова Вітера Доміно 380 мл 77. Новинка капці жіночі кімнатні, відкриті, малюнок квіти в асортименті 249 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам тепла, добра, злагоди, взаєморозуміння. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.